Говорити зараз з координаторами харківських фрі-таборів Валерією Корнус, Валерією Головачовою, Христиною Доценко і також Нікітою Басаргіним. І, як здається, всіх назвав. Так? Ще раз доброго дня. І зараз будемо говорити про фрі-табори, про те, навіщо вони потрібні, для кого, хто може приймати в них участь. І, будь ласка, хто з вас почне?
Я почну. Доброго дня. Мене звати Нікіта Басаргін, я голова Харківського осередку Всеукраїнської молодіжної організації Фундації регіональних ініціатив. Тож, про табори. Харківська ФРІ вже традиційно відкриває сезон таборів. Цього літа його таборів буде вже 3. Це вперше в історії. Що таке фрі-табори? Це зазвичай формат п'ятиденного освітнього інтенсиву, що будується на таких концептах. Молодь у кількості від 40 до сотні людей приїжджає у лісову місцевість, де проводить 5 днів із інтенсивним спілкуванням з топ-спікерами з різних тематик, на які спрямований сам табір. І цей час є для них фантастично продуктивним. Також ми пропагандуємо те, що 5 днів можна провести літом без алкоголю і з суцільною користю. Люди, приїжджаючи на табір, знаходять для себе нові зв'язки. Вони будують контакти з майбутніми громадськими діячами по всій Україні, що вступають або до ФРІ у своїх містах, або засновують осередки, або йдуть до інших організацій, які їм більш підходять за спрямуванням або за поглядами. Тож, передам слово по першому табору цього літа, Be Free 9, який, як ми бачимо з назви, проводиться вже 9-й рік. Будь ласка, Валерія Головачова.
Доброго дня. <clears throat> Табір Be Free, як сказав Нікіта, буде проводитись уже в 9-те. Він буде тривати з 24 по 29 червня в Гомільшанських лісах. Це національний парк, знаходиться він поблизу села Коропове Харківської області. І традиційно, як і всі табори, це наметовий табір. Ми будемо 5-6 днів на природі.
Суть табору – це поєднання неформальної освіти з відпочинком на природі. Концепція в тому, що програма табору побудована так, щоб людина стала максимально відкритою до змін, до змін в собі і змін у суспільстві. В програмі табору є певні обов'язкові теми. Це у нас буде обов'язково проєктний менеджмент, вступ до громадської діяльності. Наша ціль – залучити людей, зацікавити їх волонтерством, громадською діяльністю. Також ми будемо розповідати про міжнародні можливості, щоб молодь дізнавалася, в яких проєктах вона може взяти участь, поїхати за кордон, там отримати теж новий досвід, і потім з цим досвідом повернутися в Україну і використовувати його вже тут. Так, <clears throat> представники Харківської ФРІ не тільки вже їздили по різним багатьом проєктам в Європу, в Турцію та в інші країни. Наш задум полягає в тому, що ми маємо виховувати молодь як активних людей з активною громадською позицією, яка буде в майбутньому формувати громадянське суспільство в Україні. І всі наші тренінги спрямовані на те, що людина прокачується і особистісно, здобуває щось для себе, і потім може це використовувати в соціальних проєктах. Запрошуємо всіх на цей табір. Брати участь можуть люди з усієї України, це переважно молодь, студентство, але не обов'язково. На наших таборах бувають і люди старшого шкільного віку, і люди старші за студентство. Запрошуємо всіх.
Угу. Дякую. Про наступний табір хто розповість?
Мене звати Валерія Корнус, я координатор другого табору «Medwed Camp». Цього року цей табір пройде вперше. Отже, звідки виникла ідея про цей табір? Восени минулого року та навесні цього року ми провели вже дві медіашколи «Медвед» і вирішили, що влітку під тим же брендом будемо робити табір. Цей табір буде спрямований за медіаспрямуванням. Програма ще формується, але вже визначено основні теми. Це буде стосуватися піару, брендінгу, маркетингу тощо. Один день буде присвячений саморозвитку учасників. Тож учасниками можуть бути люди з усієї України. Щодо віку, то теж орієнтуємося на десь від 16 до 35, але найголовнішим критерієм при відборі учасників буде саме мотивація, тому що головне – це бажання учасників. Отже, це буде головним критерієм, коли буде проводитися відбір.
На медіатабір «Medwed Camp» буде відібрано 90 учасників, що будуть поділені на 3 команди, і вони будуть змагатися за період табору. Вони будуть будувати власний бренд команди та отримувати певні бали. До того ж, на медіатабір завітає ідейний натхненник та головний гість табору саме Медвед. Він допоможе учасникам, допоможе у розв'язанні деяких завдань, задач, буде робити підказки. Ще хотілося б сказати, чому ж саме Медвед. Медвед це розшифровується як Media Wants Educated. Тому що ми знаємо, що знання – це дуже важливо в нашому житті, і саме для медіатематики важливо знати, що робити, як робити, як робити це якісно. Звичайно, умови проживання у наметі створюють свої певні рамки, але це буде тільки як додаткові випробовування для учасників, і вони навчаться жити в таких умовах і багато нових навичок. Ну і до того ж нові знайомства, нові друзі з усієї України, що в майбутньому, ми сподіваємося, допоможуть у будуванні медіа нових та для зв'язків. Табір буде проходити 2-6 липня 2016 року. Заїзд учасників запланований вже 1 липня. Анкета реєстрації відкрита до 16 червня, тож ми чекаємо на ваші анкети.
Угу. Дякую. Будь ласка, Христина.
Доброго дня, мене звати Христина Доценко, я є організаторкою нашого табору третього у цьому році. Власне, 4-9 серпня у Харківській області вже другий рік поспіль відбудеться молодіжний освітньо-мотиваційний табір Free Open Camp, який об'єднає більше сотні активних людей віком від 18 до 25 років, які є мешканцями з різних куточків України. Концепт табору має на меті надання платформи для освоєння основ проектного менеджменту, тонкощів командотворення, HR-роботи, генерації ідей, піару у громадській діяльності, співпраці з органами місцевого самоврядування, налагодження процесу залучення ресурсів і загалом діяльності в інших не менш важливих напрямках. По завершенню теоретичної частини ми надамо учасникам можливість відпрацювати набуті знання на практиці шляхом формування власних напрацювань по власних проектах. Крім того, учасники матимуть гарну можливість, аби отримати значну порцію натхнення і мотивації від виступів наших спікерів на так званій щоденній вечірній ватрі. Серед запрошених гостей ми побачимо видатних українських і зарубіжних політиків, керівників успішних як комерційних, так і соціальних проєктів, власне, громадських активістів, піар-спеціалістів і інших талановитих осіб. Але з огляду на те, що учасники їдуть не лише працювати, а й відпочивати, І, власне, окрім здобуття нових знань, вони мусять ще й відпочити, скажімо так, душею. Ми запрошуємо видатних письменників, блогерів, мандрівників і інших творчих особистостей. Якщо говорити про особливості нашого табору, то це є дружня атмосфера. Тобто учасники вони можуть особисто познайомитися зі спікерами і запрошеними гостями, і, власне, в приємній атмосфері проговорити із ними всі ті моменти, які є цікавими для них найбільше. Вдаючись у деталі, вартість участі у нашому таборі дорівнює приблизно денному прожитковому мінімуму, який встановлений у законі України, тобто це близько 50 гривень на день. У цю суму входить і транспорт з Харкова до місця таборування, і триразове харчування, кавабрейки, і часткове забезпечення необхідним спорядженням. Ну і, власне, на завершення хочу додати, що ми маємо надію, що завдяки отриманим протягом проєкту інструментам і теоретичним, і практичним для успішної діяльності, наші учасники вже по поверненню додому зважаться на вступ до громадських організацій у своїх містах і, власне, неодмінно продовжать розпочату нами справу. І до того ж, як організатори, ми будемо неодмінно налагоджувати контакт із кожним з наших учасників і вже навіть по завершенню табору, аби в разі чого допомогти із реалізацією їхніх проєктів і своєчасно надати так звану менторську підтримку. Отже, ми сподіваємося, що табір Free Open Camp стане дійсно вдалим і яскравим завершенням літа і так званою квінтесенцією активного і продуктивного відпочинку.
Угу. Ну, додати щось хочете, будь ласка.
Тож я підсумую. 3 табори, близько 300 учасників, близько сотні спікерів, топових з усієї країни, відомих поетів, політичних діячів, музикантів і саме тих людей, що мають авторитет та роблять різницю у нашому громадському суспільстві. Доєднуйтесь до нас.
Дякую. Зараз переходимо до запитань. Якщо глядачі інтернет-трансляції хочуть щось питати, будь ласка, пишіть свої запитання у чаті біля вікна трансляції. А кого б ви не хотіли б бачити в своїх таборах? Ну, тому що про те, кого ви б хотіли, це зрозуміло.
Ну, я б спробував відповісти за загальний концепт, а координатори вже про свої табори скажуть. Тож, ми не очікуємо на своєму таборі людей, що не зацікавлені у здобутті знань, практики і що зацікавлені лише поїздити по області і, як то кажуть, потусити на природі. Ми не зацікавлені у людях, що не можуть провести 5 днів на природі без алкоголю та без наркотичних засобів, як ви розумієте. <laughs> Ми не зацікавлені у Я думаю, що, мабуть, це все. Це два основних критерії. Вік або соціальний стан, або гендер не мають різниці на наших таборах. Головне – мотивація щось робити, бути активістом або мати бажання стати активістом. Якось так. Якщо є коментарі від координаторів.
Є щось додати?
Я можу додати, що ми, напевно, не хотіли б бачити людей, які будуть упереджено ставитися до точки зору людини, чия точка зору, власне, не співпадає з її власною. Тобто ми намагаємося налагодити комунікацію, обмін досвідом, і якщо люди не готові прийняти чиюсь, скажімо так, думку, то це, напевно, трохи не наш формат.
Я додам ще, згадав, як табори, так і наша організація є некомерційними, не політичними, не релігійними. Тобто людей, що будуть пропагувати якусь релігію агресивно на таборі, або людей, що будуть влаштовувати сварки на політичну тематику і так далі, ми теж не дуже бажаємо бачити на таборі.
А скажіть ще, будь ласка, чому три табори? Чому, в принципі, не можна це було все об'єднати в один великий, всі разом поїхали кудись і давайте там, хто хоче про це слухати, він в цій частині, хто хоче про це слухати, він тут. Чому так?
Є дві сторони цього питання. Перша зовнішня. Є концепти і формат фрі-таборів. Фрі-табори – це бренд, що вже більш 10 років існує в Україні. І тому ми дуже рідко перевищуємо кількість близько 60-80 учасників, це по-перше. По-друге, ми максимально намагаємося захопити більшу частину молоді, бо у когось школа, і він або ЗНО, або сесія, або дипломна практика, і він не може потрапити у червні на Be Free, наприклад. У когось перевступ, і хтось не може потрапити на medwed camp. А у когось, мабуть, не знаю, відпочинок у серпні, і хтось не може потрапити на Free Open Camp. Тому ми робимо їх по кожен місяць і робимо шанс максимуму людей дати свою заявку і приймати участь. Це зовнішня сторона, внутрішня сторона. В нашій організації наразі сформувалося три ефективних та досвідчених проектних менеджерів, так би мовити, які мають бажання реалізувати свій табір і мають на це сили, ресурси та час. Тобто, тому ми теж бачимо у кількості от такий результат.
От, наприклад, зараз дивиться людина трансляцію або там після прочитає інформацію і одразу так собі скаже: о, дуже хочу поїхати. Куди їй писати, дзвонити, що робити, щоб потрапити до одного з таборів?
Ну, тут, я думаю, ми скажемо по черзі. По-перше, є пабліки Фундації регіональних ініціатив Харків у ВКонтакті, є паблік у Фейсбуці, і там зазвичай публікуються пости із реєстраційними формами на кожен табір. Є групи таборів, про це окремо, я думаю, можуть сказати інші дівчата.
Ну, скажіть, будь ласка, куди писати, куди дзвонити, щоб прийняти участь?
Щоб взяти участь у нашому таборі, вам треба долучитись до групи табору зустрічі ВКонтакті або в Фейсбуці. Там ви побачите Google форму реєстрації, вам треба заповнити цю форму реєстрації, і ви потрапите у відбір учасників, який буде проводитися після того, як форма буде закрита. Також, наприклад, на Be Free буде проводитись розіграш одного квитка з вартістю в половину від загальної вартості за кращу мотивацію. Тому запрошуємо всіх заповнювати анкети, долучатись до нас. Все просто, анкета не є дуже великою. Якщо ви дійсно хочете поїхати, ви знайдете час, щоб її заповнити.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка, стосовно участі. Я не зрозумів, безкоштовна вона, чи все ж таки треба щось сплачувати?
Так, участь не безкоштовна. Є організаційний внесок. Як ми вже сказали, він в середньому складає прожитковий мінімум людини за чинним законодавством.
Те, що казала Христина. Угу.
Так, на один день, тобто скільки днів помножено на вартість, це виходить десь по 50 гривень за день, тобто 5 днів 250 гривень, якщо 6 днів, то відповідно 300. В цьому є деяка прив'язка, бо наразі у нас така ситуація в країні, багато викликає питань по прожитковому мінімуму і так далі, і ми показуємо, що можна досить гідно проводити час саме от за таку суму. Це дуже символічно, як би так казати. А ще я так від себе додам, що під цим відео на YouTube я, мабуть, потім зроблю інфопак з посиланнями на наші анкети, і якщо хтось бажає долучитися, в коментарях, я думаю, можна буде легко знайти всі наші посилання.
Добре, і яку кількість учасників ви очікуєте цього року? Є прогнози якісь?
Людей, що заповнять форми, що будуть відібрані.
І що візьмуть участь?
Ну, я сподіваюся, що працюватиме правило третини. Тобто сумарно на усі три табори ми плануємо десь по сотні учасників, ну, у середньому, тобто десь 300 людей, може чуть більше, чуть менше. І ми сподіваємося, що буде близько 900 або 1000 анкет сумарно на усі табори за все літо.
Угу.
Якось так. Я можу, думаю, варто буде пригадати якісь особисті прогнози саме координаторів таборів, як вони очікують.
На Be Free ми очікуємо від 60 учасників, це мінімум, але я думаю, що їх буде більше, теж до 100, 80-100 учасників. Анкети вже зараз активно заповнюються, тому наші очікування саме такі.
Угу.
Ну, на медіатабір «Медвед» ми будемо відбирати десь 90 учасників, формуватимемо 3 команди, але <clears throat> в разі отримання великої кількості анкет ми готові передивитися трохи кількість і ну, саме за мотивацією будемо відбирати. Тому плануємо 90, там буде видно по ситуації.
Угу.
Ну, якщо говорити про Free Open Camp, то з огляду на те, що наш табір є доволі різностороннім, ми плануємо охопити, скажімо так, всі сфери, які пов'язані так чи інакше із громадською діяльністю, то, певно, буде і доволі багато людей, яких це зацікавить. Відповідно, буде багато спікерів і учасників ми плануємо десь близько 100-120 чоловік. Все залежатиме від того, скільки буде охочих.
А намети з собою брати?
Звісно. Ні, якщо людина, як би мовити, супермотивована, вона напише таку от мотивацію, що я ж координатор табору буде дивитися і пускати скупу сльозу, який класний учасник до нас їде, але в нього немає або карімата, або намета, або щось, якогось спорядження, то, по-перше, через атмосферу доброчинності на таборі, я впевнений, завжди знайдеться людина, яка захостить у своїй палаці, або теж можливий варіант, що ми дамо в оренду, але це одиничні випадки, я вважаю.
Ну і наостанок, будь ласка, кожен з вас, будь ласка, скажіть, чому потрібно брати участь, ну, тобто їхати до табору? Головна причина для вас, для вас, для вас, для вас, будь ласка.
Головна причина – це, як би мовити, зараз останні роки якісь важливі суспільні зміни, позитивні, саме от позитивні зміни робила молодь в Україні. Громадські неформальні рухи, громадські організації, волонтери і так далі. Тому я вважаю, що людині, що хоче змінювати країну на краще, вона має доєднатися до наших таборів і навчитися тому, що, як кажуть, не вчать в школі і навіть в університеті.
Угу.
Ну, я хочу охопити таких два моменти, скажімо так. Перший – це яка мотивація для учасників їхати. Ну, особисто для мене, якби я була учасницею, це були б знайомства. Тобто це реально класна можливість познайомитися, скажімо так, із сотнею найбільш активних, найбільш продуктивних людей зі всієї України. Тобто це знайомства є дійсно безцінними, і з ними потім, я вважаю, варто підтримувати і надалі якийсь контакт, якісь зв'язки, тому що, на мою думку, люди ще пересікаються не один раз, на один випадок, і у нас, власне, таке вже було. А якщо говорити про мотивацію для нас, чому ми хочемо проводити табори, ми хочемо потім бачити проекти, які дійсно будуть змінювати наше життя, життя, в принципі, всіх громадян на краще, шляхом, скажімо так, певних змін у містах. Це можуть бути проекти, пов'язані з благоустроєм, це можуть бути якісь освітні, культурні і певні якісь інші сфери. Тобто це те, що ми хочемо бачити від наших учасників, зміни.
Дякую.
<clears throat> Отже, я вважаю головною причиною, чому люди мають їхати на наш табір, саме медіатабір. Зараз дуже великий попит саме на медіатематику, на знання, практичні, теоретичні. Ми докладемо усіх зусиль, аби учасники змогли отримати якісні знання, отримати корисні поради справді від експертів, професіоналів, щоб хтось може зміг визначитися, куди саме він хотів би далі розвиватися. Тобто це розвиток учасників і, звичайно ж, для медіасфери дуже важливі зв'язки та контакти, тож знайомство теж це є важливою причиною. Ну і, звичайно ж, емоції, враження – це незабутньо, і люди ще багато років навіть згадують відпочинок саме в фрі-таборах.
Перший табір від Харківської ФРІ має назву «Be Free». Тобто ми хочемо показати людям, що можна бути вільним. Ви проводите 5 днів на природі без інтернету, без різних видів допінгу. І це чудова можливість розширити свій кругозір і, можливо, певною мірою змінити свою свідомість і світогляд. А за ці 5 днів на своєму досвіді можу сказати, що ти розумієш, що в твоїх силах впливати на те, що відбувається особисто з тобою, і на те, що відбувається у суспільстві. Тому <clears throat> ми закликаємо причиною, чому люди мають хотіти до нас приїхати, вони мають прагнути змін особистих і зовнішніх.
Дякую велике і дякую за те, що ви розповіли. І от навіть в інтернеті пишуть, що молодці фрішники з тими таборами літо точно неймовірне буде. Сподіваюся, що так воно і буде. Дякую вам і гарного літа вам і вашим і учасникам.
Дякую.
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 Дякуємо.